Отже, сольна, друже музика для вас підспівуйте, хто знає, має пісень, які почнемо з «Будь з нами, будь українцем». Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчуйся душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині, можливо, ще повні, не все про ти знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Ми впевнені, сильні, ми мужні і порядні, і вибір без вибору нам не прийняти. Привітній спільноті своє здобувати, і серце до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, спрагу народу, гамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радієш і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Дякую.